Всім привіт, рада вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин для українців. В цьому відео розповім, як українські біженці можуть залишитись в Німеччині після завершення тимчасового захисту. Лише актуальна інформація, без чуток і домислів. Дані базуються на законодавстві Німеччини та порадах адвокатів. Що потрібно зробити військовозобов'язаним чоловікам в Україні до п'ятого червня, щоб уникнути штрафів. Сполучені Штати запропонували двадцять два пункти Росії та Україні для мирного договіру. Китай готується до нападу на Тайвань і також цікаві новини з Польщі та Німеччини в цьому відео. За лайк і коментар буду щиро вдячний. Поїхали. Отже, багато українських біженців, які зараз перебувають в Німеччині на підставі параграфу двадцять чотири закону про перебування, цікавляться можливістю отримати інший, більш стабільний статус. І одним з таких варіантів, друзі, є перехід на гуманітарний параграф двадцять п'ять. Цей перехід можливий, але потребує виконання певних умов і підготовки. Що таке параграф двадцять п'ять? Це вид на проживання, який надається на гуманітарних підставах. Існують різні його підкатегорії. Наприклад, параграф двадцять п'ять абзац перший і другий для тих, хто отримав статус біженця або політичного притулку. Абзац третій цього параграфу для людей, яких не можна депортувати через загрозу життю чи здоров'ю у країні походження. Абзац четвертий параграфу двадцять п'ять надається у виняткових випадках, наприклад, через тяжке захворювання. Абзац п'ятий цього параграфу для тих, хто довгий час перебуває в Німеччині, але депортація неможлива. Ну і також параграф двадцять п'ять а, двадцять п'ять б для осіб, які добре інтегрувались, тобто це робота, навчання, знання мови та самозабезпечення. Перехід можливий у трьох основних випадках. Гуманітарні причини – це, наприклад, якщо є загроза життю або здоров'ю при поверненні до України, війна, хронічні хвороби, складна медична ситуація, інтеграція в німецьке суспільство – це проживання в Німеччині не менше трьох років, в особливих випадках менше, наявність стабільної роботи або завершення навчання, аусбілдингу, самозабезпечення, тобто ви не повинні отримувати соціальну допомогу, знання мови на рівні мінімум А два, краще Б один і складання інтеграційного тесту. Виключні обставини – це, наприклад, народження дитини в Німеччині, ваше лікування, наявність інвалідності або хронічних захворювань. Приклад з практики: жінка з України перебувала в Німеччині за параграфом двадцять чотири три роки. Протягом цього часу вона пройшла інтеграційні курси до Б один, отримала роботу в Німеччині, повністю забезпечувала себе фінансово. Вона подала документи на параграф двадцять п'ять б, отримала дозвіл на проживання строком на два роки з можливістю продовження. Щоб знати алгоритм дій для переходу на параграф двадцять п'ять, звичайно, вам потрібна консультація з адвокатом або імміграційним радником. Важливо дізнатися, чи відповідає саме ваша ситуація вимогам параграфу двадцять п'ять. Це допоможе уникнути відмов. Також вам допоможуть підготовити документи.
Докази інтеграції, сертифікати курсів, довідки з роботи. Також з вами може проводитись співбесіда. Очікування рішення, друзі, розгляд справи може зайняти від кількох тижнів до кількох місяців. Як висновок, перехід з параграфу двадцять чотири на двадцять п'ять – це реальна можливість отримати стабільний статус в Німеччині, але для цього потрібні чітко визначені підстави. Це інтеграція, гуманітарні причини, довготривале перебування, документальне підтвердження терпіння та готовність до бюрократичного процесу. Рекомендую вам звертатись за фаховою допомогою до юристів або організацій на кшталт ПроАсуль або Карітас. Важлива інформація для українців в Україні. Військовозобов'язані, нагадаю, чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби, зобов'язані пройти повторну військово-лікарську комісію до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це стосується чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають статус обмежено придатний. Хто звільняється від обов'язку проходження В Л К, це особи, які не досягли двадцяти п'яти років, та особи, які мають офіційно встановлену інвалідність. Як пройти В Л К, друзі, думаю, ви знаєте. Вам необхідно самостійно звернутися до Т Ц К та С П за місцем обліку або отримати електронне направлення через застосунок Резерв Плюс. Які наслідки непроходження? Накладання адміністративного штрафу в розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень, можливо внесення до реєстру осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Тобто, друзі, статус обмежено придатний, тепер такого не існує, і це не просто формальність, це тонка, я вважаю, зачистка перед мобілізацією. Давайте відверто, коли статус обмежено придатний був певним буфером, тобто ти не цілком здоровий, але й не повністю непридатний. Тепер цей буфер просто вилучили з законодавства, і що далі? Далі тебе ставлять у ситуацію, коли ти маєш знову пройти В Л К, і тільки тепер без варіанту обмежено. Тобто, або ти придатний і вперед у військо, або непридатний і, будь ласка, принеси купу довідок, щоб це довести. Тобто, друзі, ми розуміємо, що це не просто наведення порядку, як кажуть з екранів телевізорів, це юридично чиста формула, щоб м'яко, але масово перевести десятки тисяч українців у категорію придатних до служби. Звісно, формально тільки після медкомісії, але в реальності, ви розумієте, це вже сигнал для Т Ц К оновити списки мобілізаційного резерву. Це не мобілізація, це лише медогляд, але ми розуміємо, що стоїть за цими словами, тебе не викликають одразу на фронт, але перший крок – створити юридичну можливість тебе туди відправити. Саме для цього, я вважаю, й забрали твою обмежену придатність. Важливі новини з Європи та світу. В Німеччині почався суд над громадянином Сирії. Його підозрюють у вбивстві трьох людей влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Процес Збурив велику дискусію стосовно проблем міграції до Німеччини. Нагадаю, що ввечері двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Золінгені чоловік напав на учасників фестивалю, приуроченого до шістдесятип'ятиріччя заснування міста. Прокуратура стверджує, що підозрюваний без розбору, але цілеспрямовано завдавав ударів ножем людям, які стояли навколо нього. В підсумку троє чоловіків і жінка загинули, а кілька людей дістали поранень. Підозрюваний здався сам до поліції, визнав свою провину та сказав, що є членом терористичної ісламської держави. Саме після цього випадку новий уряд закрив кордони Німеччини для нелегальних мігрантів. Польща. Туск продовжив дію підвищених рівнів загрози через гібридні атаки Росії та Білорусі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив про продовження дії рівнів тривоги «Браво» та «Браво Сі Ар Пі» у зв'язку з підвищеними гібридними загрозами з боку таких країн, як Росія та Білорусь, зокрема в кіберпросторі. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що Росія є основним джерелом інформаційних маніпуляцій на території Європи. Хакери та пропагандисти часто грають в одній команді. Тільки в Європі Росія відповідає за понад вісімдесят відсотків маніпуляцій інформацією, сказав Ліпавський. Сполучені Штати в США є мирний план з двадцяти двох пунктів, який не влаштовує ані Україну, ані Росію. Це вже другий план, нагадаю, розроблений Сполученими Штатами. Перший відхилив Зеленський, другий, той самий, про який говорить Келлог, допрацьовувався за участі України, однак Москва відмовилась його розглядати. Наразі Україна та Росія готують власні версії меморандуму щодо умов завершення війни. Поки світ зосереджений на війні в Україні та конфліктах на Близькому Сході, напруга в Азії стрімко зростає. Китай відкрито готується до можливого вторгнення на Тайвань. Народна визвольна армія Китаю провела масштабну модернізацію і здатна в будь-який момент перейти до бойових дій. Аналітики вважають, що багаторівневі маневри ка ен ер із залученням авіації, флоту і ракетних військ не просто навчання, а елемент реальної підготовки до вторгнення. Тайвань для Пекіна – це більше, ніж територія, це питання національної гордості, символ незавершеної історії та ціль великого відновлення Китаю. Попри це, ймовірність повномасштабного вторгнення в найближчий рік є найвища. Китай боїться економічних і військових наслідків, але ігнорувати ситуацію не варто, тому що стратегія Пекіна – нарощувати тиск без очевидного порушення. Тобто це гра на виснаження, поки світ зайнятий іншими кризами. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!